Можливо, років через сто ми почнемо будувати цю довіру. А поки ні. Як на мене, просто от всю ту територію треба залити великим-великим шаром бетону, щоб <laughs> просто не існувало. Поряд нічого рядом з нашим кордоном.
Тобто шлях перемовин ти не підтримуєш з російськими окупантами?
Немає з ким перемовляти. Абсолютно там немає з ким зараз перемовляти. Як кажуть, гарні перемовини з росіянами – це не довше польоту кулі.
При цьому ти сама визнаєш, що ми несемо втрати, втрачаємо іноді кращих хлопців, і що наші партнери дають нам недостатньо допомоги, бо побоюються окупантів російських, побоюються. Якщо чесно казати, вдалося ядерним шантажем та іншим залякати так, щоб не давали дальнобійну артилерію, щоб не давали літаки. Чи тут ти не бачиш якогось протиріччя в своїх власних словах?
Ні, в своїх словах я протиріччя не, не бачу. Я бачу інше, що знов-таки Європа не розуміє, і ще вони не зрозуміли, що Україна, народ України і е, державне е, керівництво України – це абсолютно різні речі, і е, про що б там керівництво не домовлялось і на що б не погоджувалось, якщо буде суперечити е, ці домовленості е, бажанням народу України, вже ні, ніхто ніякі домовленості е, погоджуватись на них не буде і не дозволить їх провести. Е, якщо домовиться Зеленський, Зеленського знесуть, не подивляться на нього і на те, що там Путін нападе. Він вже напав десять років. Ну, е, в нас тільки один шлях. Або ми звільнимось зараз, або ми е, ну, просто втратимо країну і е, зникнуть українці ще як е, народ, який жив на цій території. Бо у е, Московії основна мета – це знищити Україну і українця.
Тепер думка повністю зрозуміла. Тобто ти вважаєш, що це все марне витрачання часу, спроби з китайцями чи з кимось іншим, з якимось іншим ліхуєм, сісти за стіл та щось там почати базікати і домовлятися про те, що от нехай вам залишиться Бахмут, а все інше ви нам залиште і будемо далі жити, як е, ні в чому не бувало. Ти вважаєш, що це може призвести лише до, до того, що Агресор потім під...
Він набере сили і піде далі. Так, абсолютно. І той, той же ж Китай допоможе. Бо ми, ну, прекрасно розуміємо, що у Китаю зараз свої завдання. Вони е, побачили, що Росія насправді слабка, і тепер Росія в них під е, каблуком, так, і буде виконувати їх е, доручення, чи там якісь е, справи грязні. От, а Китай буде своїми грошима, своєю корупцією влазить в, в сфери, збільшувати сфери впливу. І Україна, ну, насправді, чому Китай е, підтримує Росію і не підтримує, не підтримує Україну, все намовляє, намагається домовлятись, як на мене, це і помста за е, згаяний е, договір тоді за Януковича, три мільйони гектарів, які вони мали тут на п'ятдесят років орендувати в Україні і заселити своє населення, за втрачений Южмаш і за втрачено, ну, багато-багато інших речей.
Січ.
Так, Мотор Січ і, і таке інше, тут багато на, на що вони покладали надії. Ну, от, і це, це є така помста.
Дякую, велике дякую, Галю, за цю розмову. Тримайся, будь ласка, дуже співчуваю. Це, я не знаю навіть, як це.
Ні-ні, я, я ж кажу, я повернусь, я поверну свій, свій будинок, я поверну будинок батьків, землю. Я не дозволю ніякій тварі туди е, всунути носа на відновлення, бо, е, е, я ж кажу, бандити мають сидіти. І все з-, з-, буду робити, щоб е, ці люди, врешті-решт, е, були відсторонені. І знов-таки, нам роб-, своє робити. Так ми маємо Україну будувати. Не хтось там для нас, а ми самі. І якщо ми не зрозуміємо, що е, тільки е, українці зможуть тут жити і, і побудувати Україну, а ніхто нам не прийде, ні Європа, ні Китай, ні Росія, нам не зроблять наш дім.
Дякую, дуже дякую. Але поки що твій будинок зруйнований, я так розумію.
<coughs> Так, ну нічого, все, все відновимо. <coughs> Головне є Україна.